Привіт ще раз, друже. Хочу розповісти тобі інформацію по самому інвестуванню. Наскільки вигідно робити інвестиції і куди? Я вважаю, що найвигіднішими інвестиціями на довгостроковий термін це інвестиції в особистий розвиток. Звісно, якщо в кожного є своя точка зору, він може її висловлювати. Я вам просто даю свою, те, що допомагає мені постійно удосконалюватись і розвиватись. Чому я говорю це саме тобі? Причина того є коледж інвесторів, в якому також присутні мої колеги, які ми зараз активно розвиваємо і додаємо туди саму нову, саму свіжу інформацію по безпечних інвестиціях, по агресивних інвестиціях і також по приємних інвестиціях у свій розвиток. Буду радий бачити кожного у коледжі інвесторів і бажаю тобі стати нашим партнером і також розвиватися разом з нами, отримуючи саму-саму свіжу, соковиту інформацію, яку інші коледжі, можливо, дають не в такому руслі, як дає коледж інвесторів. Підписуйтесь на наш канал, заходьте в наші групи, розвивайтеся разом з оточенням, яке ви побачите все-таки прагне знати більше і бути ще щасливішими. Відповідно, гроші приходять самі до нас. Тому все є та буде добре. З вами був Ростислав Романів. Щасливо!